Не можна? Ну ладно. Так. Два якісь гнома щось. Я бачив, в ТГ ти написав, що він тільки за. Зайдеш, візьмеш. Його славили. Одного. О. Ось така гра. Прикольний такий візуал, я в шокі. Ось о. Та ти що, красота. Дуже гарно. Дуже тихо. Дуже. А ну зараз громко. Ну, чи тихіше. Чи громче? Ага. Я підняв магічний камінь якийсь. Так. Ага, я допомагаю бджолі. Блін, ну прикольно придумали. От вам і український геймдев. Ага, послав ще й бджолу. Блін, ну вообще прикольно. А, він сам лізе. Та мене громче, там на максимум гра. Так, що, скажеш, мене громче чи ні? Мужичок якийсь. Повз пролітала сова. Так, L2. Ближче, приблизить. Блін. Так, і що? Приближаю я. Так, ну це він теж сам. А, ось ось сова наверху.
Блін, як прикольно придумали. Придумали і намалювали. Це все карандашами намальовано, якщо я не помиляюсь. Так, ага, вона пересіла. Чи може ще з цим мужиком треба побалакати? А, ось о. Раз. Треба бджолу послати. Український машин. Привіт, привіт. Да? А ви грали в таку гру, чи знаєте? Я перший раз, як побачив, я був в шоці. Я вчора побачив, я зайшов, я 2 секунди в неї пограв. Ну, не більше, мабуть. І думаю, це шедевр. І все. І думаю, не буду собі псувати цей. О, дві зібрав. Не буду собі. О! А як я змінювати? Не буду собі псувати цей. Ага, тут місцями. Як вилетіло слово, короче. О. Так, Орігамі Вулф. Я тебе не бачив у нас в чаті. Я тільки зрозумів. Розказуй, що ти, як ти. Так, я не бачу. Оце сюди, да? Може так, о. Ні. А оці можна переставити? Можна. О. Можна і ці переставляти. А ну, ні, це сюди не підходить. Угу. Цікаво, а ну оце сюди. О. Все, я догнав. А може і ні. О!
А. Все, я поняв, Оригами Вулф, хто це? Шашлик? Не знаю, та дело в тому, що пізно. Тобі успіхів, до речі, в томатки. Цей пізно, і я не знаю, на велику це ж темно їхати. Я б, може б, заїхав би там, ну не знаю, хвилин на 10-15. В лоточок мені б насипали кусочок шашличка, то я поїхав би. <laughs> Бо я не знаю, як я посижу, навіть якщо в 9 назад їхати. Ми вчора десь о котрій, я десь в 7 прийшов додому, вже їхав додому, вже було темно. У мене нема цього фонарика. На велику недалеко. Ну це ж цей. Так, наверное, треба побалакати з мужичком. Він скаже, що робити. Так. Ну подивимося, що на велику недалеко. Так, якась. Щось тут я вже бачу. Треба щось наробити. О. Ну. Ага. Тут я не знаю, як його розгадувати. Ага. А ну а тут. Там якийсь ромб намальований. Зверху. А, ось ще якась кнопочка. О! А, треба ще цей крильце. Ага. Ну це щось з цими, я не знаю, з ящиками. А, о. В мене не хватає сил. А, я повинен клацати? Я повинен клацати буду хрестик. Прикол.
І ще клацаєш, щоб іти, як в дотки. <laughs> Клік, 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 клік. О, що, можна улетіти звідси? Ага, ще шолом треба. Блін, ще й шолом. Так, з музикою я нічого не можу зробити. Він вже на мене матюкнувся тільки що, чи що? О, теж щось, а ну. О, музику вимкнув. Ага, так. Червоний, фіолетовий. А отут у нас коробочка теж якась. А ну. Так, ні, ця коробочка нічого не дає. Ось що можна натиснути, мабуть. О! Голограмка якась. Що це таке? Можна змінити, типу. А, це чувак в шоломі. Мені якраз шолом і треба був. А як його достати? Да, я не сильний в таких головоломках, но будемо розбиратися щось. Так, з цим що? Ага, світло ось сюди. І це світло. Отут щось треба. Тільки що? Воно якось реагує, ні? Тут і бігати можна. Якщо два рази крестиком клацать, коли бігаєш, то можна бігати. Так, а ну, шукаємо, що тут ще є.
Ось що щось. Так, він положив. А, це історія, виходить, чи що? Був чувак со шляпою, він сняв шляпу і положив в цей з ромбом оцю штуку. А ну. Так, ця вже була. Ця теж була. А, ось все намальовано. Штуки з ромбом. Ага. В натуре бегать можно, если два раза кликаешь на одно место. Ой, я вже забув. Як там було? Отак, отак. Ось сюди. Так, так. О. О, оце у мене зачіска. Ага, я ще й виключив за собою. А ну, тепер я зможу полетіти? Ага. Ой. Блін, долітався. Так, це він шукає фіолетового свого брата, я так розумію, якогось. Так, шолом назад прибити не можна, починити не можна. О, ворона. Так, отогнав бджолой. Ага, можу поюзати. Грибочок чуть-чуть. Поганять ворон. Ну, це прикольно. Воно там. О, чувак схожий на мене. А, о. Можна ще на цього класти. Але треба ворон спочатку відігнати. Так, прикол. Він з божою коровкою.
Ворони. Його кумарять ворони. Діду, зараз від ворон тебе спасе. Ага, вони прилітають. А, треба було клацати, щоб я її шатав. Оце да! А що, вперед не можна? Ага, треба все-таки. А, ось що. Там якась антенка торчить. Дивно, нічого там не можна зробити. А ну, може він нам позичить. А, я йому ворон відпугнув, а він мені щось. Так, каструля з чим-то. Треба з чимось каструля. Назбирати овочей і поїсти. А, о. А, о, це моє буде корони і вау, круто. Я так розумію, що. Ага, тільки по одному. Бо я оце А, О, А, О. Так, а куди, діду? Ага. Треба йому весь город вибрати. Я так розумію. Прикольно, прикольно. Та йду, йду, діду. А він обходив все одно. По городу не хоче ходити.
Ну, бджілка мені б хоч би допомогла, чи що. А, о. І що це ну? А, отак от. Так. І отак. Це круто. А ну. А, він мене підвезе. Круть. Давай, успіхів, діду, дякую. Ми одразу що ж, от там грибочки світяться. Пошліть до грибочків? Ні? Ні, не можемо. Тоді до колодязя. Колодязя. А ну. Ну тут управління дуже легке. Треба мотузка і відро. О, я сюди можу. О. Нірка якась. О, мотузка в нірці. О, є у мене мотузка, давай. Ну добре, погнали ще відро десь знайдемо. О, що ти? Куст, типу. Ого, я должен вгадати, ну. Так, цей. Так, ці. Цей. Ага, я знаю, отак, отак. Було не дуже важко. Відро дало? Так, відро, мотузка є. Все. Давайте нап'ємось водиці з криниці. Отак ось. Стіни розписані.
Поняв, прочитати не можна. Блін, прикольна гра, я прям не можу цей візуал. Не можу повірити прям. Сьогодні я її на YouTube, мабуть, закину. О, якийсь цей. Як маяк. Чи генератор, вітрова станція. Щось таке. О, так, тут не вистачає зірочок. Ага. Може сюди? Ні, це заважає, мабуть. Ні, все правильно, ну не вистачає зірочок, по-моєму. Як мені здається. Вон там чорне намальовано. Чи вистачає, я не знаю. Ну зараз подивимось. А, далі пройдемо. Трошки. Може тут воно, дивіться, вже лежить, я бачу зірочка. Так і думав, що щось не так. О! Так, у мене є ще якась допомога. О, зірочки, якої не вистачало. Це якраз те, що треба. Так, отак було. Я вже не пам'ятаю, як було. Оце може. О. О. Ліфт. Блін, крутяк, от придумали.
Так, треба вибрати. А, я зрозумів, яким кольором. Жовта, рожева, зелена. Жовта, рожева, зелена. Там ще червоне щось. Ага, вони ще й змінюються, я зрозумів. Так, перша, друга, третя. А, можна по кільцям зрозуміти, на якому. Тобто перше в будь-якому випадку сонце, потім друге зелене, зелене і ще якесь, коротше, оце. Перше, друге, так. О! Блін, ну, це, звісно, я не звик, блядь, до таких загадок. Перший раз я, щоб оце так прям таку гру засісти. Скільки це у нас часу? 38 хвилин. Думав ще пообідати щось і будемо далі сидіти грати. Ага, тут клацати треба. Це костюм мухи буде? Це костюм мухи? Це костюм жука чи мухи, чи що? О, оце ідеальний час, щоб прервати серію.